Ну, да, я уже нажал.
Нашим мужнім, відважним воїнам і чоловікам, і жінкам ми маємо нагоду сьогодні прийти до нашої святині, до козацького храму, щоб помолитися, щоб свічечку запалити, щоб освятити святу вербу, яка нагадує кожному з нас, що Бог вийшов переможцем. І коли ми покладемо ці віточки в своїх домівках, чи в машину, чи будемо з собою носити, це є нагадування нам, що Бог нас не полишає. Бог дає велику надію. Стійте, будьте мужні і відважні, Господь каже. І побачимо спасіння від Бога. Побачимо перемогу нашу, довгоочікувану, побачимо довгоочікуване мирне життя. Але підтримуємо всіма своїми зусиллями усіх, хто нуждається в нашій допомозі. Підтримуємо наші Збройні Сили України донатами. Підтримуємо волонтерські центри, які також і день, і ніч працюють на нашу перемогу. Тому що від кожного з нас залежить наше майбутнє, від нашої спільної праці. І церква в цьому допомогою, і в цьому е, служить, на сторожі стоїть. І сьогодні нехай цей святковий день, особливо сонячне, і сонце вийшло, і пташки співають, і природа розцвітає весняно. Нехай ця верба буде благословінням вашим сім'ям, родинам. Щоб в ваших родинах, сім'ях було затишок, здоров'я, мир, радість, добробут. Нехай хто чиї, кого на передовій найрідніші, близькі, нехай Бог завжди чує ваші молитви. Нехай вони будуть оберегом для них, потіхою, хто втратив, кого найрідніші, близькі пропали безвісті. Нехай Бог дасть вісточку для них, де вони знаходяться, що ми можемо зробити, і повернуться вони живі, здорові в свої сім'ї і родини. Хто втратив на цій війні найдорожчих, нехай Господь потішить ваші серця своїми милістю і щедротами. Хай Господь упокоїть усіх, хто віддав своє життя за наше майбутнє. Царство їм небесне. Щоб ми пам'ятали, щоб ми були, зміцнювались в вірі, в Слові Божому перебували, в молитві і день, і ніч. І побачимо довгоочікуване мирне життя і нашу перемогу. Зі святом вітаю! Хай Господь всіх нас береже, мирного неба і всім нам перемоги. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
І зараз е, пройдемо і освятимо ваші вербички і скроплю кожного з вас. Е, ще хочу наголосити, що також в нашому храмі буде е, в четвер на чистому четвергу на супротивників зі свято вас. Здоров'я, миру, радості, добра і затишку родини. Спаси Боже людей твоїх і благослови насліддя Твоє. Перемогу побожному народу. Вітаю вас! Здоров'я вам, миру, радості Твою. Спаси Боже людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому, на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси Боже людей Твоїх, благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому, на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси Боже людей Твоїх, благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому.